Всім привіт, друзі! Знову я Маша, і сьогодні е, це Пу, ну, е, з нами Кетнеп. Так, привіт, Кетнеп. Привіт! Так, в останньому відео, ну там, ну, ви зрозуміли, про що. У мене там було відео. Ну, про My Movie, ну, Кетнеп. Так, друзі, вибачте, ну да, про My Movie, но Кетнеп вибирав тему. Там сто лайків треба, якщо хочете ще другу частинку. Так, так, так. А ще якщо ви хочете більше відео з Кетнепом. А може, вони з іншими Smiling Critters хочуть, якщо знають взагалі, хто це такі. Знають, знають, це не кажи. Замовчи трошки. Я ж намагаюся поговорити вже. Уї, у нас тут тенісний м'ячик. У нас тепер є тенісний м'ячик новий. Це Пол. Добре. Так, бре. Бре. Ти банан. Бан. Bananas. Bananas. Бре. Добре, давайте wash. Пол. Добре. А точно у нас же тут випало. Давай їж це. Ем, а це що у тебе там на. Ви зрозуміли чому? Ви зрозуміли де. Такс. Пішли тепер. Пограємо з Пу. Да, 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 пограємо, покидаємо в нього. Ні, це ж просто треба, щоб він побачив. Е, Капець, Кетнеп, ти що, те ж саме? Ні, я не те ж саме. Що втикаєш? Що втикаєш, Кетнеп? Я ніколи не втикаю. Тобто ти ніколи не втикаєш. Ти завжди втикаєш, бо, бо ти постійно лише про себе й думаєш.
Такс. Давайте два бананчика. Ні, давайте спочатку складне що. Давайте бургер Поу для Поу, а хот-дог для Пауліни. А тепер з бананами. Справку будемо рішати. А ми знову до кінця ж. Я не знаю, чи можна аж до кінця. Так, це ми Пу... Пу... Це була Пу, хто з'їв яблуко, чи Пауліна? Був Пу, а не була Пу. Бре. Да, це був Пол, хто з'їв яблуко. Я вже думала, що Пауліна з'їла яблуко. І думала, ну все, що тепер робити? Реально? Не перепитуй ти. Ти що, те ж саме? Ні. Ну, ти мені, здається, кажеш неправду. Чого це раптом? Ну, того, що ти який, якось дивно поводишся. Постійно. Постійно, прям реально постійно. Ти хотів щось таке, на тобі щось таке. Капець. Ти думаєш, що Пол такий собі? Мені подобається Пол. Ем, мені здається, це не дуже хорор, як має бути. Це ти просто не розумієш сенс в Пол, бо ти просто дивишся, ти ніколи не граєш в Пол, капець. Ой, ну, ну ти шо? Капець. Ну ви просто подивіться на того Кетнепа. Хоча ви ніколи його ще не бачили на моєму каналі. Ну, да, да, ніколи ти ви мене ще не бачили. Да. Я тебе вже кілька разів бачила. Якщо хочете, я в Брукхевені зроблю відео з одним із Smiling Critters. Не обов'язково Кетнеп. Давай на ексик. Ура! Ура! Чи не ура? Добре, давайте exit. Ну і ви знаєте. Classic Pou. А, ні. Тож як той Pou ending? Капець, я не розумію. Добре. Ну що ж, друзі, мабуть, на цьому будемо закінчувати. Всім пока-пока.